Вже на бойових я стала медиком роти, і це більше не бойова посада насправді, а паперова. Е, Організація лікування особового складу, контроль поранених, контроль всіх е, потоків поранених в і з підрозділу. Я ходила на бойові суто через те, що у нас медики взводів були, е, випали зі строю і не мали можливості залучатись. І я проявляла ініціативу. Але через півроку, коли у нас менше залишилось особового складу, з яким ми починали, е, мене почали більше берегти, менше випускали на якісь вихода з новоприбулим особовим складом, часто не дуже надійним особовим складом. І мене трохи попаяло від того, що мене не пускають на бойову роботу. Врешті-решт я написала рапорт про відмову від виконання службових обов'язків. І якось поговорили з командирами, і мої побратими, мої хороші друзі з, з екіпажу Бредлі запропонували, щоб я е, приєдналась до них як командир машини.